Microsoft Copilot Studio переосмислює бізнес-процеси. Тепер ви можете створювати власних Copilot, які діятимуть як оператори, що працюватимуть незалежно від вас. Достатньо легко описати простими словами, що має робити Copilot. Додайте деталі, наприклад, інструкції, сигнали, інформацію та дії для подальшого налаштування. Протестуйте власний Copilot перед запуском і зручно публікуйте його на різних ресурсах. Тепер спостерігайте, як він використовує інформацію про контекст подій, аналізує дані, введені користувачем, і справляється з довготривалими завданнями. Copilot може вчитися на основі зворотного зв'язку і вдосконалюватися, а ви завжди тримаєте все під контролем. Працюйте ефективніше з Copilot Studio і не забувайте підписатись на YouTube канал OntargIT та поставити лайк цьому відео.